Дякую. Наступною моєю гостею Наталія Гуменюк буде, керівниця об'єднаного координаційного прес-центру Сил оборони Півдня. Пані Наталю, вітаю.
Слава Україні! Вітаю вас!
Героям слава! За вами прекрасний краєвид, степовий фактично. Це ж степ, правда?
Так, це простори нашої зони відповідальності.
Та, хоча частіше я вас бачив на фоні моря. Добре, але хотів спитати про море, так за звичкою, бачите, така людська натура. З приводу корабельного угрупування росіян у Чорному морі, чи позначилося якось вибухи в Козачій бухті, коли горіли там нафтосклади, на присутності росіян в Чорному морі і на присутності їхніх ракетоносіїв?
Так, вони свою присутність в Чорному морі, можна сказати, посилили, але посилили її в тому сенсі, що розпочали там маневрувати, майже не заходячи в ті бухти, які колись називали родною гаванню, повернутою до себе. Наразі корабельне угруповання тяжіє суттєво до Новоросійська, і частіше кораблі заходять для поповнення запасів, в тому числі саме туди, ніж в бухти Севастополя. Саме корабельне угруповання наразі складається з 10 одиниць і маневрує максимально розсереджено в районі, який вважають для себе поки що безпековим, в Чорному морі ближче до південно-східного узбережжя Криму, і намагаються бути якомога далі від берега, який контролюється Україною і її далекобійної зброї. Два ракетоносії підводних залишаються на чергуванні, це 8 ракет типу «Калібр». Такий рівень загрози оцінюємо як високий, оскільки пуски, зокрема з підводних човнів, складно виявити для протиповітряної оборони, тому вони можуть бути дуже раптовими.
А є якісь інші видимі наслідки вибухів складів палива російського в Севастополі?
Ну, поки що чорніше, ніж той дим, ми нічого не бачили.
Зрозуміло. Яка ситуація з мінною небезпекою і в Одеському регіоні, оскільки морські міни теж залишаються, на жаль, актуальними, і, наприклад, на території Херсонщини, звідки росіяни минулого року відступили, але країна все одно залишається лідером, здається, у світі. Україна, так, це лідер у світі за кількістю мін на квадратний кілометр території.
Замінованість Херсонщини досі дуже висока, але намагання людей проводити польові роботи і в тому числі прагнення якомога скоріше розмінувати ці території, на жаль, призводить до дуже сумних наслідків. І, зокрема, сьогодні знов підірвався на Херсонщині один з вибухотехніків, тому Треба бути дуже обережними для того, щоб не наражати себе на небезпеку і обов'язково дуже ретельно підходити до територій, які намагаєтесь відвідати, перевіряти їх і уточнювати у відповідних структури служб, зокрема і служби з надзвичайних ситуацій, Національної поліції, які працюють над цими територіями для того, щоб не наражати себе на таку небезпеку, не відхилятися від дозволених маршрутів і територій. Що стосується морської ситуації, шторм потужний в Чорному морі, і він призводить до того, що, як правило, міни зриває з кріплення і потім прибиває до узбережжя. Нагадаю, що вони прибиваються не тільки до українського узбережжя, були випадки і до грузинського, і до румунського узбережжя відносило. Тому треба бути уважними до цієї проблеми і не наближатися до узбережжя. Як би сонце не пригрівало і не хотілося б все ж таки відкрити курортно-купальний сезон. Пам'ятаємо про те, що узбережжя сьогодні – це зона оборони і зона небезпеки. Незважаючи на те, що кораблі тримаються далеко, але все ж таки вони являють собою певну небезпеку.
І ще одне питання, пані Наталю. Днями президент висловив думку про те, що, напевно, буде рекомендувати Збройним силам подумати про те, аби військ комісаріати, як ми звикли їх називати, а тепер це територіальні центри комплектування і соціальної підтримки, аби люди, які працюють і служать у військкоматах за старою нашою традицією, вони були відправлені в зону бойових дій, а на їхнє місце приходили люди з бойовим досвідом, які, можливо, через поранення були демобілізовані, і щоб зробити таку ротацію і заміну. Яке ваше ставлення до такої ініціативи? Це буде ефективно?
Ну, це абсолютно слушна ініціатива. Більше того, на півдні вона вже має реалізацію. На Миколаївському, наприклад, напрямку, в Миколаївській області в нас вже близько 10 людей, таких, які не можуть бути застосовані в бойові підрозділи, але хочуть і можуть бути корисними на службі. Вони зараз призначені в центри комплектування, виконують свою роботу, в тому числі є досить потужними мотиваторами, які можуть з особистого досвіду розказати, наскільки важливо і потрібно йти на службу і забезпечувати безпеку держави і виборювати нашу перемогу. Причому це люди не тільки ті, хто отримали поранення, а й ті, які були, наприклад, комісовані через хворобу якусь, і вони готові служити, готові допомагати, готові бути корисними. Тому така практика абсолютно виправдана, і вона буде поширюватися далі на інші центри комплектування.
Ну, ви згадали про Миколаївщину, а, наприклад, Одеська область, там теж планується це робити?
Жодна область не буде виключенням, і всі області в зони відповідальності Сил оборони Півдня обов'язково долучаться до цієї ініціативи.
Зрозуміло. І останнє коротке запитання: чи зберігається ризик шахедів? Тому що якось підозріло активно росіяни останніми днями дуже щільно запускають ракети, а безпілотні літальні апарати. Є ризик далі запуску з вашого напрямку?
Так, вони залишаються в зоні ризику, оскільки і не тільки нашого напрямку, вони використовують різні напрямки, тому треба бути готовим всім регіонам України, не тільки півдню. І враховуючи, що та партія, яку вони отримали, була використана тільки частково, скоріш за все, таке застосування ще буде. Тим більше, що ми спостерігаємо, що час від часу вони використовують їх в комбінації з ракетними атаками. Ця тактика ними ще вивчається і випробовується, тому абсолютно не виключено. Треба бути пильними і уважними.
Будемо старатись. Дякую, пані Наталю, за розмову. Наталія Гуменюк, керівниця об'єднаного координаційного прес-центру Сил оборони Півдня, була з нами на зв'язку. Продовжимо буквально за кілька хвилин.